Всім привіт! Сьогодні Сашуля мені не дав доспати, дуже рано встав. Вчора він був перезбуджений, і ось що це вилилось в те, що він небагато, не, недовго поспав. Тому я буду знімати відео лежачи. Сподіваюсь, це нікого не збентежить. От, з кицею поруч Мія. А, дивіться, хотіла записати відео про М Р С. Коли я знімала е, перше відео, М Р С е, була ще не дуже е, вивчена так добре, як зараз, е, не дуже популярна. І було небагато про неї інформації. Так? Магнітно-резонансна спектроскопія. А, і я розповідала те, що Сашулі ми зробили і М Р Т, і М Р С, щоб зрозуміти, чи підтвердити, чи виключити різні метаболічні накопичення. І в нього виявили зміни в метаболітах різні в деяких ділянках мозку, і це вказувало на порушення церебрального метаболізму. Але зараз я хочу донести до вас інформацію, яку я вже знаю після навчання, після того, як я придбала різні конференції неврологів і, і так далі. Дивіться, є дитинка, у якої ми не розуміємо, чому розвивається інакше мозок, нервова система. Так, ми бачимо по проявам розвитку, що дитинка з якимись особливостями розвитку. Схема така. Ми робимо електроенцефалограму, дивлячись на вік дитини, але все одно робимо електроенцефалограму. Якщо є ще й ознаки гіперактивності, перезбудливості, то це дуже доцільно. Потім, дивлячись, що буде на електроенцефалограмі нічній, робимо М Р Т. Далі, якщо не на який діагноз це не наштовхнуло, То М Р С показує декілька основних метаболічних захворювань накопичення. Там, де ми можемо побачити на М Р С якісь накопичення або глюкозні, або якихось жирів, або якихось сполук, які вже описані як хвороба. Вони відомі. Їх декілька. Всі інші метаболічні, генетичні, кисневе голодання, енцефалопатії і дуже-дуже багато інших порушень на М Р С не буде видно. Але ці всі порушення призведуть до того, що на М Р С будуть зміни, але вони не будуть вказувати, яке це порушення. Щоб ви розуміли, що М Р С – це теж е, е, діагностика виключення. Що якщо ви зробите М Р С, то ви робите М Р С для того, щоб виключити декілька е, хвороб накопичення в головному мозку. Якщо не поставили ці діагнози, але описали якісь зміни метаболітів, церебрального метаболізму головного мозку, то це не означає, що дитині поставили діагноз. Це нічого не означає. Це означає, що ви і так знали, що в дитини не так, як у всіх, працює головний мозок. І все. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому, якщо є підозра на якісь діагнози, які можна побачити на М Р С, то це доцільно робити. Якщо е, треба зробити, е, якщо немає таких показів, то краще зробити органічні кислоти мочі, які самі по собі набагато обширніше показують інформацію по різним метаболічним порушенням. А, і тоді вже по органічним кислотам мочі можна сечі, сечі, вибачаюсь, зараз, Сашулік, можна вже зробити висновки, чи робити М Р С, чи вже не потрібно, чи а, щось там видно, чи вказує на якесь там порушення, чи вже потрібно робити підтвердження генетичне, а, чи якісь треба, чи брати ліквор. Ось дивіться, є е, також захворювання, які е, по органічним кислотам сечі будуть е, вказувати на те, що можливо, треба або М Р С зробити, або взяти ліквор головного мозку, рідини головного мозку і спинного. Так? Ліквор – це рідина, яка циркулює між спинним мозком, головним мозком. От, от, от ті шлуночки, що є в головному мозку, це е, в них циркулює ліквор. Е, і ось беруть пункцію, щоб взяти ліквор, е, спинномозгову рідину цю, для того, щоб зробити аналіз цієї рідини. І деякі порушення не можна визначити, якщо не взяти цей ліквор, не зробити цей аналіз, бо а, ці порушення і накопичення в крові не будуть видні, видні, а будуть е, знайдені ось у цьому лікворі. Але е, це, е, ви розумієте, що це не незвичайний аналіз, що це травматичний аналіз, що це потрібно, потрібно робити тільки по показам, коли вже є підозра на якийсь такий діагноз, який потребує цього аналізу. І також по цьому аналізу дивляться і накопичення глюкози, і накопичення різних жирів, якщо є підозра на такий діагноз, і інфекційні якісь маркери, і аутоімунні процеси. Бо там можуть бути знайдені і аутоімунні процеси, які пошкоджують головний мозок. Але на це потрібні покази. А щоб отримати ці покази, то і потрібно зробити електроенцефалограму, М Р Т, пакет аналізів, органічні кислоти мочі, які сечі, вибачаю, щось мене ніяк, органічні кислоти сечі, які можуть вказати на те, що, що далі потрібно робити. Тому ось такі знання, поправочка, щоб ви зрозуміли, коли треба робити М Р С, коли ні, і на що вказує. Або ви не отримаєте інформації ніякої, не, не треба жахатися, що там буде описано там, в такій ділянці мозку там таке накопичення, там таке, ну, щось знайдено, так, те, що не повинно начебто бути. Це від того, що або мозок ще недоформований, або, ну, якщо дитинка маленька, або тому що не так працює, як у інших дітей.
нормотипових, але це не вказує на причину, так? А якщо вже знайшли ті накопичення, які вказують на конкретний діагноз, то тоді вже вам ставлять конкретний діагноз або посилають на діагностику генетичну, щоб підтвердити саме той діагноз. І тоді вже буде лікування соответствующее. Так, ось вам дала цю інформацію. Сподіваюсь, зрозуміло. Як ще подробніше розповісти, я не знаю, це вже треба молекулярно розповідати, розмальовувати це все. Сподіваюсь, що зрозуміло. Ще хотіла сюди додати про гематоенцефалічний бар'єр. Коли я розповідала про гематоенцефалічний бар'єр, так, що йде більш крупна судина, яка, з як, в яку так вбудовуються капілярчики, капілярчи, з капілярчиків астроцити беруть поживні речовини, ті, які потрібно до головного мозку. Хочу, щоб ви розуміли, не тільки перехід з великої, з великого так, да, отвору до маленького, це і є гематоенцефалічний бар'єр. Ще гематоенцефалічним бар'єром можна вважати те, що е, на судині є рецептори і є різні клітини, які зчитують за допомогою цих рецепторів на клітині, яка речовина йде по, ці, по крові. І далі, що вони роблять? Вони визначають, чи пропускати цю речовину в головний мозок, чи ні. І ось є деякі порушення, коли саме ці клітини невірно працюють. Це можуть бути і накопичення, і аутоімунні хвороби, коли ця клітина чомусь не вважає цю сполуку, віщество, нехай буде сполука, не вважає її загрозливою до головного мозку, або пропускає там якісь антитіла і так далі. Це теж є такі захворювання. Цей збій, він частіше генетичний, або вже виникло якесь ураження цих клітин. Так, щоб ви розуміли, наскільки все складно і наскільки все індивідуально і які бувають ось такі захворювання.
Підтримуйте наш збір, нагадую вам, бо ми дуже мріємо придбати таку ділянку, побудувати там будиночок. На ділянку треба кошти, на будиночок ми продамо квартиру. Дуже стараємося, збираємо кошти, щоб переїхати подалі від фронту. Кому було цікаво, корисно, підтримуйте нас, донатьте, ставте лайки, пишіть коментарі і просто будьте з нами. Всім пока-пока. До побачення.